Дітки, добрий день. Записуйте, піднімайте оченята на екран і слухайте уважненько. І так, починаємо. Перше завдання: треба полічити в порядку зростання від 1 до 10. Поїхали. Називайте циферки, які випадають. Називаємо. Називаємо. Натисли на паузу і прочитали в зворотньому напрямку. 10, 9, продовжуйте. Йдемо далі. Математичний м'яч. Читаємо приклад. Скільки буде? 9. 2 плюс 6, пауза, буде 8. 10 мінус 6, пауза. 1 плюс 6, пауза. 8 мінус 6, пауза. Є таке. Далі. Дайте відповіді на наступні питання. Гра потяг. Перший вагончик має циферку 1. Ідемо далі. 1 плюс 5 буде 6. 6 плюс 4 буде 10. 10 мінус 3 буде 7. 7 мінус 2 буде 5. 5 мінус 2 буде 3. 3 їде в останньому вагончику. Дітки, які арифметичні дії ми знаємо? Це дія додавання і дія віднімання. Яку арифметичну дію необхідно виконати, щоб стало на більше? Якщо більше, то це дія плюс. Якщо на менше, то це дія мінус. Як називають числа при додаванні? Доданок, доданок, сума. З чого складається сума? Сума складається з двох доданків. Перший доданок, другий доданок. Що зазвичай більше? Сума чи доданок? Тільки сума завжди більша, бо сума – це скільки разом, да? А доданок – це тільки частинка цієї суми. Як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник і різниця. Яке число при відніманні може бути найбільшим? Тільки найбільше число при відніманні – це перше число, яке ми віднімаємо. Це наше зменшуване, бо ми його зменшуємо і воно буде найбільшим. Яка арифметична дія є оберненою до дії додавання? Оберненою, тобто навпаки, дія додавання, а навпаки це дія віднімання. Як пов'язані арифметичні дії додавання і віднімання? Ми з вами складали з одного прикладу на додавання, ми складали два приклади на віднімання. Пам'ятаєте?
Сформулюйте переставний закон додавання. Переставний закон говорить нам, що від перестановки доданків сума не змінюється, що 2 плюс 3 буде 5, що 3 плюс 2 буде 5. Коли ми його застосовуємо? Коли нам зручно так, да? Коли нам хочеться змінити місцями, ми міняємо і виконуємо додавання. Як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше? Щоб дізнатися, треба від більшого відняти менше. Назвіть числа менше за 5. Менше за 5 це які? 4, 3, 2 і 1. Які числа більші за 5, але менші за 10? Це числа 6, 7, 8, 9. 10 уже не підходить, бо воно буде одинаково, як 10. А нам треба менше. <clears throat> Дуже легко нам усім упізнати цифру 7. В неї лише одна нога і сама, мов кочерга. Дітки, ми сьогодні з вами продовжуємо розв'язувати приклади. Будемо додавати, віднімати число 7 і вимірювати довжину предметів та розв'язувати задачі. Будь ласка, натисніть на паузу, зачитайте всі приклади на додавання і віднімання циферки 7. Пауза, прочитала. Далі гра, так чи ні? Так. Дорогою їхало 4 автомобілі, а позаду 4 автобуси. Діти, це задача? Ні, це не задача. Чому? Тому що є умова, а немає запитання. Друге. Скільки всього машин стоїть у гаражі, якщо 5 із них легкових і 3 вантажівки? Діти, це задача? Так, це задача, тому що є умова, да, що 5 легкових і 3 вантажівки. І питають, скільки всього, скільки разом всіх машин, то це питання, є умова, є питання, все правильно. Йдемо далі. <clears throat> 6 вантажівок возили пісок. Потім 4 вантажівки поїхали в гараж. Залишилось працювати 2 вантажівки. Діти, це задача? Ні, це не задача. По-перше, тут немає питання, нічого не питають у нас. А по-друге, тут уже є відповідь, да, що було 6, 4 поїхало, залишилось 2. Тут уже все розв'язали, нам нічого не треба робити. Далі. В аеропорту стояло 10 літаків. 7 літаків поплили. Скільки літаків залишилось? І це задача? Ні, це не задача, тому що літаки не плавають. Будьте уважні, інколи в задачі спеціально роблять такі лисички, слова лисички, хитрички, які нам підказують про те, що задача не являється справжньою, тому що літаки не літають. Або, наприклад, буде задача про те, як на дереві ростуть квіти, да? Наприклад, на дереві ростуть фіалки. Такого не буває, фіалки не ростуть на дереві. Да? Або на яблуні росли груші. Груші на яблуні не ростуть, тому будьте уважні з умовами задачі. І так, Задача про яблука і про лимон. І так, яблуко коштує 3 гривні, лимон коштує 7 гривень. Це у нас відоме, да? Це ціна лимона і ціна яблука. Запитання в задачі: скільки коштують ці фрукти разом? Разом. Якщо разом, треба знайти дією додавання. 3 плюс 7, натисли на паузу, буде 10. 10 гривень коштує наша покупка. Тепер, будь ласка, натисніть на паузу і дайте відповідь, яка умова в цій задачі? Яке питання в цій задачі? Яка відповідь в цій задачі? Так, молодці. І так, знов-таки натисніть на паузу, якщо є можливість, і дайте відповідь на ці питання. Наступна вправа – обчисли усно. Натисли на паузу, виконали усно. Перевіряємо. Йдемо далі. Подивіться на відрізочок і скажіть, яка його довжина. Довжина 10 см. Назвіть, котра година. Перший годинник показує нам маленька стрілочка на 6, велика на 12. Маленька показує на години, це значить шоста година. Другий годинник. Маленька стрілочка показує на 1, а велика на 12, тобто 0, 0, це значить перша година. Тут маленька стрілочка показує на 3, це значить третя година. Відкриваємо зошит, сторінка 45. Натискайте на паузу, відкривайте. Перша вправа запиши на зразком 10 і 9. Натисли паузу, написали. Друге завдання. Натисли на паузу, виконали обчислення. Натискайте. Перевіряємо. Наступна вправа. У нас є морозиво з кульками, на яких записані циферки. Нам треба якомога більше скласти виразів, да, з цими циферками. Дивимося. 2 плюс 6. Скільки буде? 8. Далі. 6 плюс 2. Скільки буде? 8. Да? Переставили місцями доданки. Сума не змінилася. Далі. 8 мінус 6 буде скільки? 2. 8 мінус 2 буде 6. Всі цифри були 8, 6 і 2. Ніяких нових циферок не з'являлося. Наступна кулька 4, 3, 7. Натисніть на паузу, спробуйте самостійно підібрати якомога більше прикладів. Натискаємо паузу. Перевіряємо. У мене такі, у вас вони могли бути в іншому порядку, так, але результат залишається одинаковим. І наступний те ж саме 4, 5 і 9. Натисли на паузу, спробували самостійно, а потім перевірили.
Так. І останнє наше завданнячко, діти, назвіть усі фрукти. Які ми тут фрукти бачимо? Яблучко бачимо? Так. Грушки бачимо? Бачимо. Ще банан, ще сливи, лимон і апельсин. Знайшли всі ці фрукти на малюночку. Так, якщо у вас буде час і можливість, можете спробувати ось такий фрукт, яблучко, відтворити по клітинкам в зошиті або на чорновичку. Дякую вам за увагу. Оцініть свої сили, да, як ви сьогодні працювали на уроці. Оберіть цеглинку кольору, яка вам підходить. Якщо ми